Вітаю вас, шановні мої глядачі! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. У нас зима. У нас справжнісінька холодна зима. Ну, ще не настільки холодна, але настільки вона різко прийшла. От, минулого тижня у нас ще було сонячно, е, ще травичка зеленіла, ще от листочки зелені зараз залишилися, а зараз і сніг, і така погода мерзенна, мокра. От. Сьогодні я хочу знову ж таки зробити відео про нашу з вами допомогу нашим захисникам, воїнам З С У. Минулого тижня ми відправляли передачу нашим хлопцям на передову. І ви знаєте, коли я робила фотографії, там ще на фотографіях тепла осінь. От. Але не було в мене можливості змонтувати відео скоріше, зняти його, тому що і роботи по господарству дуже багато. Ну і окрім того, не все є інтернет, тому що світло пропадає деколи. От. Сьогодні трошки я звільнилася, маю можливість зробити це відео, і вийде так, що зараз на дворі зима, а я вам ще буду показувати осінні фотографії. Дорогі мої друзі, прийшла до хати, поки Славік там ще порається на подвір'ї, я якраз розпалила у п'єцу, дрова тріщать, хата прогрівається, зробила собі гарячого чаю і хочу продовжити своє відео і розказати вам про ті приємні зустрічі, важливі зустрічі, які у мене відбулися. Ті з вас, мої глядачі, які постійно слідкують за моїми відео про нашу допомогу нашим захисникам, пригадують, що в одному з відео, коли я відправляла наші передачі, нашу кашу солдатам, я казала: повертайтеся всі, обійму кожного. Хоча ми допомагаємо військовій частині, у якій шістсот чоловік, але я казала, обійму кожного. Зараз ми ще допомагаємо іншій військовій частині, невеличкому, невеличкому окремому взводу наших солдатів. І ви знаєте, що я хочу сказати, дорогі мої друзі, я бачуся з своїми солдатами, я, я з ними зустрічаюся. Ви знаєте, я з ними зустрічаюся. І справді, от коли зустрічаємося одразу в широкі обійми, обнімаємося як рідні, провожаю вже їх потім також як рідних, розумієте? І для мене це дуже важливо. Для мене дуже важливо це спілкування. Мені дуже багато хочеться їх розпитати. Хочу вам розказати про кілька таких зустрічей, які в мене відбулися. Було у мене відео, де я показувала, які посилки ми відправляємо нашим захисникам. Посилки пішли у різні військові частини. От, зустрічалася я з Володимиром з дев'ятнадцятої ракетної бригади.
І у мене зразу саме перше питання. Чи ви одягнені, чи ви взуті, і чи ви ситі, чи ви не голодні? Я це питаюся кожного. Оце моє саме перше питання. І знаєте, відповідь мене дуже порадувала. Так, Володимир розказував мені, каже, дуже у нас гарне забезпечення, на дуже гарному рівні. Каже, забезпечення справді добре, є одяг, є взуття, каже, годують все, як має бути. Ну, такі, такі, знаєте, речі приємно слухати. Ще одна зустріч в мене також була, я бачилася з Петром, це вже боєць сорок четвертої артилерійської бригади. От, також обнялися, привіталися, поговорили. І знову ж таки, я знову питала, чи вбрані, чи нагодовані, чи взуті. Також він казав, що гарне забезпечення, забезпечили одягом, забезпечили е, взуттям, каже, ну, все добре, все добре, хлопці не голодують, все добре. От. Ну і е, окремо хочу вам розказати про наш з вами підопічний шістнадцятий окремий стрілецький батальйон. Я вам розказувала про цих хлопців, я вам показувала фото своє е, з командиром цього батальйону, е, з підполковником е, Сергієм. От. Розказували мені наші знайомі, які відвозять всю нашу допомогу в окремий шістнадцятий стрілецький батальйон, і наскільки там також гарне забезпечення, наскільки командир військової частини дбає про своїх хлопців, щоб хлопці були вбрані, одягнені, щоб хлопці були взуті, щоб хлопці мали, були забезпечені всім необхідним, най, найнеобхіднішим. От. І ви бачили також в моєму попередньому відео, я казала про те, що моя глядачка з Америки, з Нью-Йорка, Наталя, яка постійно передає дуже великі посилки з подарунками для наших хлопців, замовила, вірніше, вона оплатила замовлення на виготовлення взуття для наших хлопців. Це на фабриці виготовляють солдатські берці. От. І ви знаєте, коли я про це написала підполковникові Сергію в військову частину, я написала, що у нас є можливість придбати взуття, чим треба дозбирати кошти і дозамовити ще якусь кількість. Він сказав, ми вам дуже вдячні за допомогу, за постійну допомогу. Наразі взуттям всі хлопці забезпечені, це шістсот чоловік, всі хлопці забезпечені взуттям, а ваше взуття, яке ви нам привезете, ми будемо мати вже як підмінний фонд. Ну, звичайно, тому що почалася зима, мокрота, слизько, взуття буде нищитися, от і наш подарунок для них вже буде як підмінний фонд. І ви знаєте, це також дуже радує. Радує те, що хлопці забезпечені найнеобхіднішим.
Шановні мої глядачі, за цей час я приготувала п'ятсот тридцять чотири баночки каші. Скажу вам, що могло би бути набагато більше, але оці е, вимкнення електроенергії незаплановані дуже збили мене з ритму, з толку збивають, тому що я готую лише від електромережі. Е, я раніше готувала зранку і ввечері, але тепер, коли мій Славік ходить на роботу зранку, а може бути таке, що я закладу автоклав баночками і вимкнуть електроенергію, сама я авто, з автоклавом не справлюся, тому що автоклав з банками, залитий двома відрами води, важкий, а якщо він навіть ще почне розігріватися, от, я його сама на газову плиту не перенесу. Тому я тепер готую лише ввечері, коли мій Славік має повернутися з роботи, я саме тоді закладаю автоклав. І якщо вимикають світло, ми вже тоді вдвох беремо автоклав і несемо на газову плиту. І тоді я вже можу доготувати на газі, щоб не зіпсувалися продукти. От. Ну і самому, самій мені готувати на газовій плиті, справлятися з автоклавом важкувато. Тому тепер готую лише один раз на день. От тому ну, така кількість. Але Але окрім моєї каші, до наших хлопців ще везуть дуже гарну і велику передачу. Багато подарунків від інших добрих людей, які також допомагають нашим солдатам. От. Тут шістнадцять ящиків великих. Ящики довелося перемотувати для підстраховки скотчем, тому що коли піднімаємо ящики, дно прогинається, і щоб банки не попадали, отак довелося підстрахуватися і добре перебинтувати скотчем деякі ящики. шістнадцять ящиків і в кожному ящику двадцять чотири баночки каші. От, всі баночки вже обмотані, підготовлені до відправки. От гляньте, в нас тут зразу за подвір'ям шкільне подвір'я йде. Чую, що діти бігають, сміються. То добре, то добре. Як діти сміються, то є добре. Дякуючи нашим захисникам, у наших дітей спокійний день. От саме від наших діток ми також маємо дуже гарні, такі приємні, теплі, душевні подарунки для наших солдатів. Це малюнки, це ось такі різні закладочки. Бачите? Вервички, дуже багато вервичок. Подивіться, я вже поділила їх на кілька упаковочок. От, гляньте. От. Ось такі символи дуже красиві. Це все-все також поїде до наших солдатів з великою подякою. І вже через кілька днів знову ж таки нові фотографії. Вся моя каша і інша допомога вже у наших хлопців. Окремий шістнадцятий стрілецький батальйон. От подивіться, якраз всередині на фотографії командир батальйону, підполковник Сергій Ткач. Вся наша допомога вже у хлопців. І то є добре.
Ну і зараз я хочу розказати, окремо розказати про дуже важливу і, напевно, найемоційнішу мою зустріч з молодим бійцем. Я також його показувала в своїх попередніх відео. Молодий боєць, двадцять чотири роки, з позивним Байден. От, також ми відправляли йому на передову дуже гарну посилку. Дзвонить моя знайома, питається, як там в тебе справи, чи готуєш кашу? Я кажу, так, готую, все добре, я її постійно готую. От, вже маю в запасі кілька ящиків каші. Вона каже, слухай, як ти дивишся на те, щоб зібрати посилочку, знову ж таки відправити нашому, нашому молодому захисникові? Я кажу, нема питань, нема проблем, добре, буде дуже добре, як, чи змо, як її, от тільки стоїть питання, як йому її передати. А знайома каже, ти знаєш, є можливість, щоб ви зустрілися. Він до тебе зможе приїхати, приїхати своєю машиною. Каже, і ти знаєш, каже, я, до речі, показувала також, односельчани, односельці купили йому невеличкого буса. От, і каже, знайома, приїхав хлопчина з фронту цим бусом на кілька днів додому, каже, і дуже хочеться йому цю машину, йому цю машину чимось загрузити, розумієш, щоб він назад їхав з подарунками, з якимись необхідними речами. Каже, каже, було би добре, якби ми, каже, щось придумали, що ми ще можемо йому передати. Я недовго думала, тому що в мене була якраз, окрім моєї каші, ще посилка, знову ж таки, від Наталі з Америки. В цій посилці було дуже багато якраз отаких харчових подарунків. Там були солодощі, там були горішки, там була кава, чай. От. І я, не думаючи, зразу сказала, що вся оця посилка піде нашому Денисові. Моя справа допомогти, якщо є можливість.
Його побратимів.
Ми це робимо. А ще, а ще, коли я показувала минулого разу відео про те, що ми купили, ми з вами купили дрона і відправили його в наш окремий, шістнадцятий окремий стрілецький батальйон, у мене на карточці ще були гроші. Сума була велика, було близько вісімдесяти тисяч гривень. І знову ж таки дзвонить моя знайома і каже, ти знаєш, просив е, наш захисник з позивним Байден, дуже просив маму, каже, мамочко, каже, дуже нам треба тепловізор, тому що ворог від нас дуже близько. Вдень ми його бачимо добре, вночі ми нічого не бачимо. Дуже потрібен гарний, якісний тепловізор. І, звичайно, що мама не зможе придбати, тому що це дуже дорога річ. І я сказала, все, вирішено, куди йде оця сума, яка ще залишається в мене на карточці, куди вона йде. Шановні мої глядачі, попередній раз я робила відео Я написала, що ми це зробили. Ми знову це зробили, ми купили тепловізора. Це справді дорога і якісна річ. І у цього тепловізора ми також передаємо нашому юному захисникові е, з позивним Байден. Е, шановні мої глядачі, зараз я вам хочу показати кілька фотографій е, нашої зустрічі з Денисом. Так, ось тут десять ящиків по п'ятнадцять баночок, сто п'ятдесят баночок каші вже підготовлені до відправки. А ще, а ще передаємо ось таких п'ятнадцять вервичок. От, бачите, вервички намолені, освячені. І, до речі, ці вервички виготовили наші дітки. Словами підтримки, подяки. От, бачите, на долоньках, на дитячих долоньках вервички. І ще ось такий величезний ящик з чудовими подарунками від моєї глядачки з Нью-Йорка, від Наталі. Подивіться, тут величезні банки з кавою, з горішками, з фініками, упаковки великі чаю. Далі кілька великих, величезних просто упаковок з енергетичними батончиками. Це просто чудовий перекус. Смачні енергетичні батончики з горішками, з медом, з шоколадом, з ягодами сушеними. Далі е, гелі для бриття і величезна упаковка. Е, зараз покажу ближче. Ось така от, бачите, станків для гоління. Подивіться, велика-велика упаковка. От. Так, тепер тут труси, боксери і кілька комплектів, також кілька упаковок їх є, і кілька комплектів спідньої білизни. Для Дениса і для його побратимів. От, а ще хочу окремо показати ось ці фільтри. Фільтри для очистки води. Якісні, корисні, дуже необхідні нашим хлопцям саме в польових умовах. От. А ще спеціально для Дениса ось такий чудовий подарунок від Наталі. Гляньте, от бачите, отака от зручна, велика, вмістка сумка на пояс. І то є добре, і то є добре.
Наталі. Сам став.
Ви знаєте, дорогі мої друзі, машину загрузили під самий верх. Від мене він поїхав з оцим тепловізором. Ну, звичайно, це річ невеличка, але вона дуже цінна, дуже корисна. От, взяв від мене кілька ящиків каші, повіз ще так само Наталину посилку з подарунками. От, але окрім того, мені було настільки приємно, що знайома дзвонить і каже, ти знаєш, каже, як відгукнулися люди на те, щоб допомогти. Я сказала тому, той передав тому, той комусь перезвонив, той ще там когось підключив. Так загрузили машину. Каже, е, хтось оплатив повністю е, всі чотири колеса, зимові колеса на його машину, на його буса. Хтось оплатив ремонт машини, тому що машина старенька. Хтось оплатив ремонт машини. Жіночки з якогось села сусіднього при, привезли квашену капусту в відеречках. От. Хтось зробив для нього буржуйку, якісь чоловіки зробили буржуйку, щоб обігрівати, щоб хлопці могли обігріватися. Ви знаєте, я оце все як слухала, я думаю, Господи, як добре, що ми, українці, ось такі, що як тільки пішла, пішла просьба про допомогу, одразу люди відгукнулися. Хто чим міг. Дуже багато солодощів, печива також зібрали і передали оцьому нашому хлопцеві. Звичайно, що це все він сам споживати, використовувати не буде. Їх там п'ятнадцять чоловік взвод, от. І, звичайно, і вони там всі як рідні, це вже як одна велика родина, розумієте? Але, як я казала, це була для мене така найважча емоційна зустріч. Звичайно, що спочатку була радість від того, що ми зустрілися, познайомилися. Були, була, я бачила, який е, боєць вдячний, яка вдячність в його очах за те, що ми купили йому тепловізора, дорогого, якісного. І як потім мама розповідала, його мама каже, темна ніч, я дивлюся, де моя дитина, а моя дитина ходить, каже, по подвір'ї, по городі, в темноті і е, е, от, користується отим тепловізором, як то каже, тестує його, тестує його і каже, мамо, наскільки це справді гарна, якісна річ. Тобто він одразу його, як тільки приїхав додому ввечері, вже як стемніло, почав ходити, перевіряти, як він насправді показує, як він працює, цей тепловізор. Ви розумієте? От, але потім, потім були дуже такі хвилини в мене, не, не, не то, що хвилини, повірте, це вже були години, це вже пройшли дні, але я ще це все дуже пам'ятаю. Коли я провожала Дениса, мені було найважче, розумієте?
І
Такого, такого сумного погляду, таких сумних очей, як в цього солдата, я ні в кого іншого ще не бачила, розумієте? Я не кажу про те, що показують по телевізору, я говорю про тих, з ким я зустрічалася. Їх було де? Їх було кілька, їх було дуже ще мало, але ви розумієте, оце, оцього хлопчину я запам'ятаю на все своє життя. Найбільше, що я е, би хотіла, я йому так казала, коли ми вже прощалися, знову його обняла, кажу, я дуже хочу ще раз з тобою зустрітися, щоб ти приїхав з перемогою додому, живий, здоровий, і щоб ти посміхався. І тоді вперше за, за дві чи за три години, скільки ми з ним бачилися, тут спілкувалися, він посміхнувся. Ну, ця посмішка була, знаєте, така вимушена і не дуже радісна, розумієте? Дитина двадцять чотири роки. Дитина двадцять чотири роки, зараз він вже знов на передовій. Сум в очах. Ну, я не... Я розумію, що радості мало. І, і ну, мені хтось може сказати, а від чого він може радіти, від чого, яка може бути радість. Але я бачила інших воїнів, розумієте? Я бачила інших вояків, які приїхали у відпустку додому, в них були інакші погляди, в них були трошечки інакша, в них була інакша поведінка. Но цього хлопчину я запам'ятаю на все своє життя. Шановні мої глядачі, сьогодні я хочу ще раз всім щиро подякувати, всім, хто переказує кошти, хто донатить, за кожну суму, чи велику, чи малесеньку суму. Я хочу всім, всім подякувати, тому що я, коли отримую ваші грошові перекази, і навіть найменша сума для мене є дуже важлива у тому, що я розумію, я чітко розумію, наскільки ці гроші можуть бути важливі для вас. У теперішній час, коли холодно, коли не в кожній оселі є тепло, коли не в кожній оселі є світло. Але я знову ж таки кажу, що би ви не робили, пам'ятайте про те, що зараз наші хлопці не в оселі, там, де взагалі нема тепла і світла, і там, де нема стін, які можуть їх обігріти, які можуть їх захистити. Пам'ятаємо про наших хлопців. Ви знаєте, я ще хочу вам розказати про одну подію, яка відбулася недавно, кількома днями тому. Сталося так, що недавно мені передали гроші на допомогу нашим захисникам від дітей. Передали мені їх мої далекі родичі. От, їхній внук, хлопчина, йому дев'ять років, звати його Данилко, Даня.
Коли знав, що я займаюся волонтерством, сказав, що він також хоче долучитися. І він передав дві тисячі гривень. І коли я попросила сказати, ну, прізвище, щоб я це все записала, ви знаєте, чим я була вражена? Я була вражена тим, він сказав, а я не для того передаю, щоб десь записували. Я просто передаю цій тьоті, тому що ви їй довіряєте, ви її знаєте, ви їй довіряєте, і вона показує, що вона робить. Ви знаєте, але і це ще не все. На наступний день брат у цього хлопчика, Данилка, Славік, Славчик, який зараз перебуває за кордоном зі своєю мамою, також послухав Данилка і також вирішив долучитися до допомоги нашим захисникам. Хлопчикові, Славчикові на день народження подарували сто доларів. І він у цю суму всю попросив переслати мені, щоб я щось купила для наших хлопців. Ви знаєте, я просто навіть не знаю, як описати знову ж таки свої емоції. Діти, два хлопчики, діти, які би на оці тисячі, дві тисячі, три, чотири, це велика сума, це дуже велика сума, які би могли щось собі купити, які би могли ці гроші на щось відкласти для себе. Вони їх віддали, не задумуючись, не обговорюючи, як то кажуть, не сумніваючись ні секунди. Вони, вони віддали їх, щоб ми купили щось нашим солдатам. Я обов'язково постараюся, я вже, в мене є вже, в мене є вже плани, що я, я хочу купити суто на оцю суму від оцих двох хлопчиків, від Данилка і від Славчика. На цю суму я хочу купити окремо е, е, подарунок, знову ж таки, для нашого захисника з позивним Байден, щоб переслати окремо від усіх двох хлопчиків. Розумієте, в мене вже є плани, я вже говорила з воїном оцим, він сказав, що саме їм треба. От, і в мене вже є плани. І, і як тільки я оце все куплю, зроблю фотографії, обов'язково вам про це розкажу. Ну і звичайно, що ці фотографії я обов'язково перешлю нашим юним українським патріотам Данилкові і Славчикові. Шановні мої глядачі, я хочу тепер же зі свого каналу, з екрану подякувати щиро моїм юним помічникам Данилкові і Славчикові за ту допомогу, яку вони зробили. Я поважаю їхнє рішення не вказувати прізвище, тому прізвище в описі під відео їхніх я не буду вказувати.
Я хочу, дорогі мої друзі, подякувати всім вам за вашу допомогу, за ваші добрі коментарі, за ваші грошові перекази. Ви допомагаєте мені придбати баночки, кришки, м'ясо, крупи. Я готую кашу. Кошти, які у нас залишаються на карточці, йдуть на придбання дуже корисних і необхідних речей для наших солдатів. Вони вам дякують, і я вам дякую, дорогі мої друзі. Хай Господь Бог щедро благословить всіх вас, дорогі мої українці, за ваші добрі справи. Хай Господь береже всіх наших захисників, тому що вони ціною свого життя і свого здоров'я дарують нам мирні і спокійні дні. Слава Господу Богу!